Вітанячка! Ви могли подумати по назві, що я тут буду розмовляти про Лебігу, але це неправда. Це суто клікбейт, скам, обман, фальш, фек. Насправді ж ми будемо розмовляти лише про схожого персонажа, котрий схож і зовнішнє, і по поведінці, навіть камера, фон, стріми в них однакові. Отак чел копіює Михайла. Але заради справедливості наш сьогоднішній герой якраз таки не влазить в камеру, на відміну від Лебіговича. Ну і для зручності я буду називати нашого сьогоднішнього героя ЛЕБІГОН. Тобто ще раз, Лебіга і Лебігон – це абсолютно дві різні людини. Вони ніяк не пов'язані. Окей? Окей. Так ось, для тих, хто не знає, хто такий ЛЕБІГОН, або просто чув про нього, проте не знає, чим він займається, то я скажу так. Я сам в душі не їбу, через що він став популярним. Заходжу на Twitch, а у тіпа онлайн просто скажений. 21 тисяча онлайну в середньому для українського твіча – це просто нереальні цифри. Неймовірний результат, просто суцільне задоволення. Проте, якщо ми будемо дивитися на кількість підписників, то ми впадемо в ступор. 610 тисяч на твічі, 905 тисяч в інсті, 149 тисяч в Ютубі, 382 тисячі в Телеграмі. Основна платформа для Лебігона – це Twitch. Гадаю, що з цим ніхто сперечатись не буде. Проте попрошу звернути увагу, що при такій кількості підписників в інсті кількість лайків на постах просто колосальна. Ось як приклад звичайний пост – 227 тисяч лайків. І це плюс-мінус стандартна історія. Буквально. І здавалось би, людина, котра настільки популярна, згадують усюди, колаби із Дорофєєвою, і з Лачином фоткається, і на мейнкасті привіти передають. Ну просто пісня. Сотні тисяч підписників, нереальний актив. Але чи це правда? Ось уяви, заходиш ти одним днем на Twitch, щоб подивитись свого улюбленого стрімера, а там це.
Я ж завів, сука, кота був, пізда, блядь, я вчився в коледжі, нахуй, кажу мамі, їбать, кота так хочу, що піздець. А мене подружка цього, того, блядь, британця продавала такого прямовухого, британець, поняли? Сірий такий, що є клапуці за отакі вуха, а це отакі прямо. Вона продавала ще й за 500 гривень, мені, я кажу, мама, пізда, це тупо то, що я хотів всю жизнь. І я взяв цього котеночка маленького, приніс додому, так, пустив його, блядь, от так сидів, думаю, як класно. Він почав ходити, він поки маленький, прикольно, 2-3 місяці, їбать, воно, сука, виросло, ходить, ригає, попержує, ви поняли? І дивиться на тебе так, що це я йому должен що-то.
Ну добре, це не так смішно. Так ось, чи це правда? Заходиш на YouTube, де 150 тисяч підписників, і дивуєшся, а чому тут по 100-150 тисяч переглядів? Чому у людини, у котрої по 20 тисяч глядачів в середньому, така невелика кількість переглядів на нарізках з Ютубу? Так це на офіційному каналі. Якщо взяти найпопулярніший фан-канал, принаймні котрий я знайшов, там навіть до 100к не доходить ніяким чином. Там кількість переглядів майже як на трансляціях. Я розумію, що всім хочеться подивитись на Стіва з Майнкрафту, котрий дивиться відоси чи коментує Counter-Strike. Ні, ну я можу повірити, що він просто з'їв своїх YouTube-глядачів і саме тому їх нема, проте тим не менш це дивно. І ось статистика, котру я вам показував з сайту, це за останні 30 днів, а за останні 7 днів, якщо дивитись на світовий рейтинг Твічу, тобто серед американців теж, всіх англомовних і так далі, то Лебіга там красується на 14-му місці з середнім онлайном 30 тисяч. Світовий рейтинг, 14 місце, топ 14 твіча в усьому світі. Українською. Саме тому ми українці, потужний народ. Це типу Лебігон просто всіх розпихав? Як ота бабка в лікарні, я тільки запитати.
We turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them.
А потім пролітає в топ-14 твіча за останній тиждень з середнім онлайном 30 тисяч, блять. Це навіть не смішно, якщо що. Це угарно. Стів з Майнкрафту зміг стати топ-1 на україномовному твічі. І ось зараз я відійду трошки від теми і озвучу свої думки. Скільки би я не намагався знайти когось на українському твічі, завжди стикався з деякими проблемами. Ось я люблю дотку, КС, Valorant, заходжу в якісь такі категорії, і я бачу людей на 100-500 онлайну. Більшість з них це коментатори або ж аналітики зі студії Maincast. Все. Єдиний по доті ще є Гостік, котрий має приблизно 1-1,5К онлайну. І ще кілька стрімерів у нас є там в джаз-чатінгу якомусь. Варто уточнити, що я кажу за україномовні канали. Так то саме українців на твічі з великим онлайном досить багато, але україномовних майже нема популярних. Та й що таке популярність? Онлайн на 100 глядачів — це не прям якась медійність. Це непогано, приємно, але на таку кількість глядачів не вижити.
Ви не зможете звільнитись з праці і насолоджуватись життям з таким онлайном. Хоч би на їжу вистачало. Але це все не так важливо. Куди більш мене цікавить питання, а куди ж ідуть ті самі 20-30 тисяч онлайну у Лебігона після трансляції? Невже ці люди скачали Twitch і сидять тільки на стрімах цього персонажа? Настільки сильно подобається, настільки харизматичний, настільки крутий чел, що тільки його і дивляться. І таких всі 30 тисяч? Реально? Я розумію, що дуже велика кількість людей у нас не дуже хочуть в цілому дивитись україномовний контент. Я розумію це. Але щоб настільки все було сконцентровано на одній людині? Ну що ж, цікаво. А взагалі, звідки у мене з'явились ці думки? Ну, щодо того, що це дивно, як же так? Чому 30к онлайн – це неможлива цифра? В Україні ж 40 мільйонів живе. Так чому водночас не може дивитись, кожна 1300 людина? Хіба це неможливо? Враховуючи відключення, враховуючи, що його аудиторія буде 30 мінус, хоча це я щедро ще назвав. Так то у типів 25+ вже нема бажання дивитись просто на відкриття кейсів і сидіти слухати, як чел дивиться якесь шоу, стопаючи раз на годину, щоб розповісти історію про кота. Є цікавіші заняття, мабуть, у них в житті. Так ось, а ще я вам просто по приколу покажу статистику населення України за 22 рік. Ну тупо, щоб поугарать. Ну і ви бачите, да? Бачите, як мало людей може дивитись? Вже не кожен тисячний тут буде. А ще враховуйте, що не всі хочуть дивитись українською. Ой-ой-ой, як так? Так ось, у мене є одна теорія. Теорія змови, звісно. Вона ніяк не стосується реальності, як і всі попередні слова. Це суто моя гіпотетична ситуація з голови. А що ж якщо? Так ось, далі теж буде а що якщо. І ось що якщо я вам скажу, що десь там на болотах, припустимо, є така темка, що накручують ботів для стрімерів, щоб їх штучно зробити популярними і потім їм дійсно набрати якусь аудиторію. Так ось, припустимо, що після початку повномасштабки якась частина з цієї команди виявилась українцями, і вони вирішили розвивати наш Twitch. Припустимо, що схема вже була накатана. Припустимо, що скрити базу ботів не дуже складно, бо українці масово почали реєструвати акаунти саме для підтримки українського твічу. Припустимо, що знайшли якогось більш-менш харизматичного тіпочка, а може їх знайомого, котрий став піддослідним, котрому і накрутили великий онлайн. Припустимо, що з самого початку онлайн був не 2-3 калеки, котрі росли, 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 Ні. Припустимо, що середня кількість глядачів з першого ж стріму склала 159 людей. Ну і припустимо, що за 3 місяця ваш середній онлайн складає вже 2,5 тисячі людей. І тепер, звісно, ви можете сказати, що в моїй гіпотетичній ситуації люди просто переходили на український контент, а дивитись можна було тільки одну єдину людину. То дайте відповідь самі собі. Невже це найбільш цікава людина з усіх стрімерів, що існують на українському твічі в моїй, звісно ж, гіпотетичній ситуації? Невже? Нагадаю, що усі співпадіння з реальністю – це лише співпадіння. Взагалі, це все мій вимисел, мої якісь вигадки і лише бурна фантазія, де я думаю над гіпотетичною ситуацією, котра може лише співпадати з реальністю, але, звісно, це випадково. Ну і звісно, я дякую вам за перегляд. Можете поставити лайк, підписатись на мій YouTube канал, підписатись на Telegram канал і кайфанути просто від життя. Всім дякую, до побачення!